Вітаю! Це програма «Події тижня». Підсумок найважливішого, що відбулося у Павлограді за останні сім днів. Місто пережило масовий блекаут, шукало рішення у складних умовах, підтримувало одне одного, а також жило повсякденним життям з турботами, вірою і надією. Про це далі. Як Павлоград тримався під час аварійного відключення електроенергії і які системи вдалося втримати в робочому стані? Пункти незламності, чи стали вони справжніми місцями підтримки? Холодні батареї і замкнене коло документів, коли тепло залежить не від погоди. Ожеледиця і травми, що радять лікарі у небезпечну пору. І про духовне, як павлоградці відзначили свято Водохреща. Масштабний блекаут став серйозним випробуванням для всіх міських служб. В умовах відсутності електроенергії ключовим було зберегти життєдіяльність Павлограда та забезпечити базові потреби мешканців. Які рішення ухвалювали і що вдалося стабілізувати у нашому першому сюжеті. У період блекауту міський голова Павлограда Анатолій Вершина провів засідання міського оперативного штабу та комісії Т П Т Н С з питань забезпечення життєдіяльності міста в умовах аварійного відключення електроенергії.
Питання моє як міського голови і всіх, всі, всієї структури – це забезпечення життєдіяльності нашої громади. Настільки, наскільки ми можемо або зможемо.
Теплопостачання у місті забезпечене на сорок відсотків. Працюють невеликі котельні та ті, що були модернізовані. Великі центральні котельні, що знаходяться на містгілці, тридцять сьомому кварталі та селищі вісімнадцятого вересня, зупинені, бо потребують для запуску такої потужності, що не може забезпечити навіть найбільший генератор. Також міський голова зауважив, що в місті існує проблема з несанкціонованим зливом теплоносія з батарей у квартирах. Під час надзвичайної ситуації, в якій ми знаходимось зараз, такі дії загрожують зриву роботи навіть тих котелень, що зараз можуть працювати.
Тому я дав команду, це буде виконано обов'язково. Ті будинки у нас є, де велике споживання і втрати води, гарячої води або теплоносія, ми їх відслідковуємо і ці будинки ми будемо примусово відключати. Відключаємо, закриваємо задвижки і блокуємо повністю будинок. Іншого варіанту у нас нема.
Водопостачання у місті є, адже підприємство «Дніпро-Західний Донбас» відновило роботу. Резервуари заповнені, проте воду мешканцям подаватимуть за графіком.
Дуже велика проблема в водовідведенні, тому що ка ен ески, каналізаційно-насосні станції, вони не встигають відкачувати все це. Чому? Тому що у них немає Так, такі підключення електроенергії постійно, і у нас курсують наші генератори, які перевозимо на причепах, на тракторних причепах. Приїхали на ка ен ес-ку, включили, відкачали, поїхали на іншу ка ен ес-ку, включили, відкачали.
Комунальне підприємство «Павлоградводоканал» під час відсутності електроенергії працює у складних умовах і виконує великий обсяг роботи і вдень, і вночі, щоб забезпечити відкачування стічних вод каналізаційними насосними станціями.
На час відсутності електроенергії в місті ми використовуємо дизельні генератори. Транспортуємо, підключаємо, щоб працювали каналізаційні насосні станції. Стоки постійно поступають, і їх потрібно відкачувати. Для цього і використовуємо дизельні генератори.
Медичні заклади забезпечені альтернативними джерелами енергії. Вони працюють, але у режимі жорсткої економії. Там, де живлення забезпечується за допомогою генераторів, роблять технічні перерви для їх обслуговування і охолодження. Планові операції перенесені.
Працювали на альтернативному живленні М Р Т, і воно не може просто у нас, ну, бути вимкнене. І працювало, це по лікарні інтенсивного лікування, і працювало приймальне, приймально-діагностичне відділення. По температура повітря в палатах в межах норми, за рахунок того, що стаціонар весь утеплений, тобто там комфортна температура. Що стосується першої лікарні, планова лікарня, не бачимо ризиків. В пологах у нас на сьогодні, на сьогоднішній момент жінок поки що немає, але якщо є, то у нас є і сонячні, запас сонячних батарей, і є генератори по відділенню. Я думаю, що ми тут справимося.
Як повідомила Аліса Рябова, вакцини в амбулаторії зберігаються у холодильниках, що тримають температуру протягом трьох діб, тож загрози для їхнього зберігання немає.
У всіх лікарняних закладах у нас є альтернативні джерела водопостачання, і на всіх них стоять генератори. Тобто у разі необхідності вони вмикаються і лікарні без води не залишаться.
Павлоградський терцентр працює за допомогою генератора, тож люди, які там проживають, забезпечені усіма базовими потребами. Розпочали роботу пункти незламності. В більшості вони працюють на базі навчальних закладів міста. Їхні адреси і графіки роботи доступні на офіційних ресурсах. Раніше міський голова доручив забезпечити пункти інверторними зарядними станціями, і ця ініціатива вже реалізована. Громадський транспорт курсує за звичайним графіком. Світлофори працюють, але не всі. Безперебійники, які раніше встановило підприємство «Павлоград-Світло», розраховані на планові відключення електрики. Тож під час блекауту через деякий час батарея сідає, і вони також вимикаються.
На багатьох перехрестях із пожвавленим рухом світлофори працюють. Це стало можливим завдяки тому, що Павлоград-Світло заздалегідь підготувалося до надзвичайних ситуацій і знайшло спосіб заживити їх від генераторів підприємств, розташованих поблизу. Міська влада за результатами засідання комісії запросила правоохоронців убезпечити рух на дорогах міста. Маємо надію, що енергетики впораються і зможуть стабілізувати ситуацію, а поки Павлоград тримається.
Війна. На жаль, вплинути на ту або іншу ситуацію ми мож-, ми робимо на сьогоднішній день максимально все, що можна зробити для того, щоб люди жили. Нам треба вистояти, нам треба витримати, нам треба перемогти. Обов'язково. Обов'язково, тому що іншого варіанту у нас немає.
У період тривалих відключень саме пункти незламності стали для багатьох містян місцем тепла, світла і зв'язку. Наскільки вони були затребуваними та хто найчастіше потребував допомоги?
Під час масового блекауту по всій області у місті працювали пункти незламності. Наразі подачу електроенергії відновили в більшості громад області, однак ситуація з електропостачанням залишається складною. В пунктах незламності павлоградці могли зігрітися, підзарядити телефони та повербанки, скористатися інтернетом, випити гарячі напої. По місту відкрили сім пунктів. Їхня робота відбувалась за графіком. Пункти незламності облаштовані генераторами, мають освітлення, доступ до питної води, забезпечені базові умови для кількагодинного перебування. У деяких з них чергують працівники, які допомагають людям та слідкують за порядком. Місцева влада наголошує, у разі тривалих відключень саме ці локації стають точками підтримки для громадян. Ми відвідали кілька пунктів, щоб довідатися, чи приходять туди люди.
Ну, це супер, тому що коли немає світла, і ти не можеш ні працювати нормально, бо комп'ютер розряджається, ні телефонувати, тому що телефон розряджений. Тому класно, що в центрі їх декілька, і можна було прийти і підзарядитися. Ну, є зарядні станції, є павербанки, але їх не вистачає, якщо цілу добу, наприклад, немає світла. Вистачає там на півдня, наприклад, і все. Генератора ж вдома не поставиш в квартирі. Ну, якщо світло не включать, то прийдеться прийти.
Спасибо им, дай им, Господи, здоровья за то, что они сделали такую нам услугу. Мені військові сказали, то я заряджала в бомбоубіжище, там не працює. А мені хлопці йшли, говорять, ідіть в пункт незламності. Я прийшла, дякую їм, дай їм Боже всім здоров'я. Та я стара людина, ні, мені подзвоніть дітям, що я жива, здорова, слава Богу. Я ні з ким не розмовляю, це мені телефона хватить на три дні.
У міській раді закликають павлоградців заздалегідь ознайомитися із адресами найближчих пунктів незламності та графіками їхньої роботи. За можливості брати із собою необхідні речі. У складні моменти саме взаємна підтримка допомагає місту залишатися незламним.
Поки місто намагалося утримати тепло для мешканців одного з будинків, проблема опалення залишається невирішеною вже кілька місяців. Технічна несправність перетворилася на юридичний глухий кут, а холод – на щоденну реальність для людей.
Без централізованого опалення, починаючи з листопада. Саме так живуть мешканці одного з будинків на вулиці Незалежності. Причина – порив внутрішньої тепломережі, до якої не можуть дістатися ремонтники. Вже кілька місяців батареї холодні. Люди кажуть, проблемна ділянка розташована в приміщеннях приватного власника, які нині здають в оренду. Доступу для робіт досі немає.
З листопада його немає із-за того, що произойшов порив теплотраси в квартирах тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість.
За словами мешканців, ці приміщення належать мережі аптек та банку.
Банк не дає зайти в приміщення, щоб зробити ремонт теплотраси, яка йде у нас по квартирам. Підвала в нас немає.
За словами людей, труби колись сховали під підлогу, залили бетоном і накрили плиткою. Тепер, щоб дістатися до місця пориву, потрібні роботи всередині приміщення. Мешканці запевняють, готові відновити підлогу після ремонту і надали гарантійний лист про прибирання.
Ми сказали, зробимо ремонт і заложимо кафелем. Пустіть нас зробити по квартирі, зверху полу. Вони согласились. Ми це ж, ну ви ж розумієте, що в нас грошей не стільки ж багато, а тридцять тисяч для нас це теж гроші. Ми зібрали гроші, купили, закупили ці ж труби, заказували, там сантехнік заказував. Приїхали робити, а вони кажуть, ні, дозвіл ще треба нам. І так кожен день ми ходимо, дозвіл то з Запорожжя, то з Дніпра, а тепер уже з Львова.
Дайте гарантійне письмо, що ви за собою поприбираєте.
Дали.
Дали. Вони все одно не дають згоду на почати ремонтні роботи.
У будинку переважно живуть літні люди. Дехто має інвалідність і потребує постійного тепла. Через холод мешканці змушені вмикати обігрівачі, витрачати більше електроенергії та грітися будь-якими доступними способами. Знімальна група побувала в квартирі однієї з мешканок. Жінка показала, як утеплює вікна і намагається зберегти тепло, бо доглядає за лежачою мамою.
Ось, заділано оце скотчем. Тут двостороннім скотчем. Бачите, не відкривається, притягнуто все. Точно так же е, в кухні этот, і ще і балкон у мене оце весь заділаний. Тоже оцю, оце, це скільки я потратилася, ну це вже фіг з ним. Ну оце просто, ну без нього вообще було б Дубай, тому що по полу тягне. Ми надіялись по-хорошому домовитися.
У теплоенерго пояснюють, порив стався на внутрішніх трубах будинку. Через витік котельня не може постійно підживлювати систему, інакше це зупинить її роботу та може залишити без тепла весь мікрорайон.
Тому будинок тимчасово відключили від опалення.
Проблеми з ненормативним підживленням було виявлено ще з початку опалювального сезону за адресою Незалежності сто п'ятдесят один. Спочатку це було три-чотири метри кубічних за, за добу, при нормі два куби. Постійно вона потроху збільшувалась, збільшувалась, перекривали, шукали жильці свій порив, але вже на початку грудня це підживлення було більше двох кубів на годину. І котельня вже не справлялася з таким підживленням, вона зупинялася. І було прийнято рішення перекрити зовсім цей будинок для того, щоб залишити весь район з опаленням.
А орендарі приміщення, через яке проходить труба, кажуть, вони не власники і без письмового дозволу не можуть впустити ремонтників.
Это не вы не пускаете. Это э, О С Б Б должно обратиться к Галине Владимировне, которой дали телефон, все, письмо направить. И она должна дать ответ им. И тогда, и тогда они смогут ремонтировать.
Записали?
Уже зверталися, уже зверталися.
Только тогда.
І письмо є, і Юлія Ніколаївна, ви,
І гарантійне письмо.
Та яка раз, да.
в- вона ж по факсу передали.
Не по факсу, а
А.
Передали, но там же ж р- рассматривают.
електронною почтой.
Вот перезвоните Галине Владимировне и спросите, где наш ответ.
Оце ну, все.
Мы вам передали. Как она вчера мне сказала, что там без печати неправильно, но она все равно
Добрий день.
А що, печаті не було?
будет... э,
Не знаю, печать есть. Ну, яка печать? Э, Д- Дмитрий, скажите, пожалуйста, яка там печать, що там неправильно?
Ну, они неправильно документы подали.
Мешканці кажуть, усно домовлялися, але письмовий дозвіл отримати не можуть. Водночас і офіційної письмової відмови теж немає. Через це ремонт зупинився. Під час розмов сторони знову й знову повертаються до одного. Людей відправляють до власників і просять правильно подати документи. А мешканці кажуть, часу майже немає. Попереду знову морози, а в квартирах вже дуже холодно. Ми також зателефонували власникам приміщення, проте слухавку ніхто не взяв.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше.
Тепло у цьому будинку сьогодні залежить не від погоди, а від паперів і доступу до приміщення. Люди просять лише одного – дати можливість ремонтникам усунути порив, щоб у квартирах знову стало тепло.
Зима – це не лише холод, а й підвищений ризик травм. Слизькі тротуари змушують бути особливо уважними навіть під час звичайних справ.
З якими ушкодженнями найчастіше звертаються до лікарів і як убезпечити себе, розкажемо далі.
Через нестабільну погоду та ожеледицю кількість травмованих зросла. За медичною допомогою дедалі частіше звертаються до травматологічного відділення. Слизькі тротуари щодня випробовують пішоходів. Під час ожеледиці травматологи фіксують збільшення кількості звернень. Люди падають просто на вулицях.
Забої, пошкодження зв'язок, переломи.
Незважаючи на складні погодні умови цього року, кількість звернень менша за попередні сезони, зазначають лікарі.
Дуже замітно різницю. Тобто різниця є в тому, що і краще стали чиститись дороги, і завдяки усиллям нашої міської влади.
Попри це, повністю уникнути небезпечних ситуацій на вулиці не завжди вдається. Одна з пацієнток травмпункту розповідає, як звичайний вихід з дому завершився травмою.
Я просто йшла по вулиці. Вулиця була дуже слизькою. Це було на перехресті доріг, там, де машини їхали і тормозили. І це була сплошна льот, сплошний льот. Я підсковзнулася і впала на руку. Да, це була боль дуже велика. Зразу я не звернулася на травмпункт, але рука боліла й боліла, то прийшлося сьогодні звернутися на травмпункт, де мені е, оказали допомогу швидко, якісно і дуже добре.
Лікарі закликають містян без нагальної потреби не виходити з дому, а тим, хто все ж вирушає у справах чи на роботу, заздалегідь подбати про захист.
Потрібні методи захисту. Це є спеціальні накладки на взуття, є тростинка, яку можна взяти, або просто ходити по тротуарам. То, ну, буде тоді достатньо.
Тож уважність і прості запобіжні заходи можуть уберегти від серйозних травм, адже наслідки падінь інколи потребують тривалого лікування.
Попри війну і складні обставини, павлоградці зберігають традиції та знаходять опору у вірі. Цього тижня в місті відзначили одне з найбільших християнських свят – Водохреще, як воно минуло у завершальному сюжеті. Свято Хрещення Господнього або Водохреще – одне з найбільших християнських свят. Цього дня православні згадують хрещення Ісуса Христа у водах річки Йордан.
Благословляється, освячується вода. От Христос хрещається звідси Йордан. Мирних веселих свят вам.
Святкове богослужіння відбулося й у храмі архистратига Михаїла Православної церкви України. З самого ранку сюди приходили віряни спільно помолитися та долучитися до освячення води.
Христос хрещається.
Христос хрещається. Мирне свято веселе. Духовний сенс водохреща полягає в тому, що нам являється Свята Троїця, Бог в трьох іпостасях, але так як Господь є єдиний, це Бог Отець, Син і Дух Святий. Саме в сьогоднішній день, день водохреща, Господь являється людям, тобто Богоявлення. Господь являється людям, показується повна стихія, природа оживає. Разом з цим ми клоняємося Святій Тройці, єдиносушній і нероздільній.
За церковною традицією, вода, освячена на Водохреще, вважається святинею. Її зберігають упродовж року та використовують під час молитви, просячи здоров'я, миру та Божого захисту.
Вода вся вже освячена, природа і стихія вся освячена. Тут немає нічого такого надзвичайного, але для нас, так як для християн, це як оновлення. Тобто ми оновлюємося разом з природою. Сьогодні оновлюється все єство, оновлюється природа, і ми маємо приклад тому, що ми хрестимося в воді, від води. Ми народжуємося від води. І для нас це, звичайно, дуже велика радість, що сьогодні ми дочекали такого свята.
На Водохреще до храму приходять цілими родинами. Цього дня особливо відчувається єдність громади та сила спільної молитви, кажуть віряни.
Водохреща, ну це, мені здається, це очищення, коли людина водою, вода ж несе енергію. Да, людина очищається і, ну, не то, щоб змиває свої гріхи, ну, намагається бути ближчою до Бога. Намагаємося бути, ну, і жити по законам Божим, і бути ближче. Тому що важкі часи і молитва, вона допомагає, оберігає.
Я читаю молитву сама, яку я знаю, яку бабушка мене навчила. Я освячую все, все подвір'я, все, ну, все майно, яке в нас є. Ще й мамі там привозю, ну, не знаю, так. Да, освячую все сама. І со своєю молитвою, та, що в мене в душі, от те, що мене бабушка привчила, от сама так от все роблю.
Водохреща – це воз'єднання з Господом і воз'єднання Святої Троїці з Духом Святим, Богом Отцем, Богом Сином. Це дуже велике свято, дуже таке трепетне свято. Я люблю його. Я люблю його.
Ви щороку приходите?
Щороку, щороку. Я з Богом завжди. Та ще зараз такий час, що без нього нікуди.
У час війни молитва набуває особливого значення. У храмі цього дня молилися за українських захисників, за рідних і за якнайшвидше настання миру.
Хотів би побажати миру на нашій українській землі, поблагословити народ України. Прошу у Бога великої ласки, щоб Господь великої любові повернув всіх наших воїнів додому, неушкодженими, живими, звільнив їх від всякої біди, нужди, кривди, горя і поблагословив всю нашу українську землю.
Свято Водохреща нагадує про духовне очищення, оновлення та віру, що допомагає вистояти навіть у найскладніші часи.
Щоб війна закінчилась, щоб всі здоровими були.
Таким був тиждень у Павлограді. Непростий, але показовий. Місто вчиться жити і працювати в умовах викликів, підтримуючи одне одного і не втрачаючи людяності. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе, своїх близьких. До зустрічі у наступному випуску «Подій тижня».